Ну що я вам хочу сказати? Знову на пікер, фартовий пікер, мене клюнуло щось таке дурне. Повне відео буде на Ютубі. Я вирішив, думаю, покажу вам теж. Дивіться, не можу встановити. Там повідець нуль один. Я не знаю, як зараз ми його візьмемо. Ну я скажу так, кілушку я доставав, то вона йшла набагато легше. Це прям, прям, і знаєте, дави прям хороший, дивіться. І не піднімається, хоч і клюнув. Так, ано бульки, були бульки вже. Так, все, наче. Хоч покажись, друг. А, та такий. Я не знаю, що він так мені довго сопротивлявся. Ну, на пікер воно завжди таке. Здається, наче там такий великий. Кілушка, наверное. А сопротивляється на всі п'ять. Да, невеличкий. Я тягу, тянув я його, як наче там всі п'ять кілограм, а не кілушка. Давай, дружок. Єсть. Ну, але на пікер дуже приємно половити кабанів. Дивіться, який, а? Красунчик. Так. Ось такий кабанчик, а? А десь кілушка. Приятно на пікер сорок грам потягати таких кілушних коробчуків.